У Лозовій жителі кількох будинків поскаржилися на комунальників, які нібито видаляють здорові дерева. Люди написали гнівні коментарі у одній зі спільнот у Фейсбуці. Проте думки жителів розділилися. У дворі знайшлися і ті, хто підтримав вирубку.
Рябина. Дві рябини було на детской площадке. Літом упала ветка на дитину. Вони трухлі були. Дві рябини ще були під А домом. Тоже вони вже виросли, трухлі, похилилися. Не дай Бог упаде на, на людину, на машину. Тоже їх спиляли. Там ще кльон. Отака сама ситуація. Возле канализационного люка. І береза. Там на углу, вона вже два года суха стояла.
Ситуацію прокоментував директор «Екосану» Володимир Селезньов. Керівник зазначив, вирубати одинадцять дерев просила голова О С Б Б ще у дві тисячі двадцять першому році. Після її заяви насадження обстежили екологи.
З одинадцяти дерев були видані в грудні дві тисячі двадцять першого року ордери на видалення семи, семи дерев. Комунальне підприємство, згідно графіків, можливості, велика кількість в місті дерев, які потребують формування або видалення. В лютому дві тисячі двадцять третього року ці роботи були виконані в повному оці- обсязі згідно тих дерев, які указала голова О С Б Б Шабай.
Володимир Селезньов зазначив, у Лозівській громаді ще багато дерев, які підлягають видаленню. Свого часу люди насаджували їх близько до будинків, комунікацій, доріг. Тому тепер комунальне підприємство має чимало звернень на видалення, але вирубують лише ті дерева, які обстежили екологи і визнали їх аварійними. Щодо деревини, комунальники наголосили, її передають малозабезпеченим верствам населення. Цього року заготували та передали до п'ятдесяти кубів дров.